Доброго дня, полковник Такумова. А скажіть, що ви зупинили знака зупинили?
Доброго дня.
Добре.
Що ви хотіли?
Ви бачили, як водій стояв в зоні дії знаку зупинка заборонена? Так. Водій сідав за кермо?
Парковщик, кримінальна відповідальність за неправдиві показання передбачена.
А йому немає чого скривати.
Ну, звісно, немає.
Ну, так якщо він бачив, що ви сідали за автомобіль, за кермо водія автомобіля.
Просто що, якщо він. Так.
Запитають, я
Ось, стояв в зоні дії.
Почекайте, парковщик, одне питання до вас. Ви бачили, що я його тут залишив, цей автомобіль?
Ні, як залишали, я не бачив. Я бачив, як ви сідали в машину.
Ага, добре, добре, чудово.
Да, да?
Так, я сів в машину, я її тут не паркував.
Хорошо, можна подивитися документи на право власності? Перевірити документи на право власності транспортного засобу.
Яка причина перевірки?
Подождіть, ви стояли в зоні дії зупинка заборонена.
Інспектор, я не стояв автомобіль, інспектор.
Я ще раз пояснюю. Хорошо. Я ще раз пояснюю. Стояв автомобіль. Я, можливо, автомобіль украли.
Я його там не паркував.
Можливо, ви автомобіль украли.
У вас є орієнтування?
Є авторієнтування.
На угон цього автомобіля.
Значить, автомобіль стояв з порушенням правил дорожнього руху.
Я його так припаркував.
Значить, Нема... Хорошо, я на вас протокол складати не буду, але документи, на підставі чого керують транспортний засіб, я вас перевірю.
Причина для перевірки документів, ви знаєте?
Я ще раз пояснюю, автомобіль стояв в зоні дії знака зупинка заборонена.
Інспектор.
Це є порушення правил дорожнього руху.
І що? Так, знайдіть водія, який порушив, і притягайте його.
Згідно закону України про міліцію, це є причина для зупинки.
Яка?
Ще раз пояснюю, автомобіль стояв в зоні дії знака зупинка заборонена.
Причина? Причина – це порушення правил дорожнього руху.
Що не зрозуміло?
Інспектор, причиною для зупинки є порушення правил дорожнього руху.
Я ще раз пояснюю. Оце і є порушення, шановний.
Я здійснив порушення.
Я ще раз пояснюю. Ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Ні, я не відмовляюся.
Пред'явіть, будь ласка.
Інспектор, яка причина зупинки?
От щоб я переконався, що автомобіль знаходиться, ви право власності керуєте.
Яка причина зупинки?
Автомобіль стояв в зоні дії знака зупинка заборонена.
І що? Я стояв чи що? Ви мене зупинили.
Ви від'їхали.
Ви водія зупинили, а не автомобіль.
Ви від'їхали. Значить, правильно, автомобіль стояв. Ви сіли за кермо.
Водій, ви що, ви це інспектор, ви що, ненормальний?
Я нормальний.
Ви неадекватний.
Я адекватний.
Ви неадекватний абсолютно.
Я адекватний.
Яка різниця, як він стояв?
Адекватний.
Я їхав, я порушив правила дорожнього руху.
Подожди. Можливо, ви машину ганяєте.
Я як водій порушив правила дорожнього руху?
Я ще раз пояснюю. Ви порушили.
Що я порушив?
Зупинка в зоні дії зупинка заборонена.
Я зупинив там автомобіль?
Да.
Ви бачили, що я зупинив? Є докази?
Юра, подивись реєстратор.
Є докази?
Є докази.
Пред'явіть, будь ласка.
Зараз пред'явимо. Подивись, будь ласка.
Пред'явіть, будь ласка, докази.
Пред'явимо ще докази.
Пред'явіть.
Пред'явимо докази. І автомобіль, на підставі чого керуєте, ви пред'явите.
Інспектор, інспектор, якщо у вас є орієнтування на угон автомобіля, будь ласка, пред'явіть його.
Можливо, автомобіль украли. Людина залишила машину, а ви її украли. Орієнтування, що власник не успів подати заяву на викрадення. Тому що він ще цього не знає.
Ну так тоді які претензії, інспектор?
Ще раз, я повинен переконатись, що ви керуєте транспортним засобом. У вас є посвідчення водія відповідної категорії.
У вас є підозра, що я незаконно ним керую?
У вас, да, є така підозра.
Яка? На чому вона ґрунтується, підозра?
Є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На чому ґрунтується ваша підозра, інспектор?
Я вам ще раз пояснюю. Автомобіль стояв в зоні дії знака «зупинка заборонена». Я зобов'язаний переконати.
І що? Я його там припаркував.
Ви його там припаркували.
Докази, будь ласка.
Буде вам докази.
Інспектор, я тут стою 5 хвилин, якщо немає доказів, я їду звідси.
Не поїдете ви.
Подивимось.
Подивимось.
Я поїду, тому що зупинка безпідставна.
І документи пред'явите. Якщо ви документи не пред'явите, шановний, значить, зараз двох свідків зупиняємо.
Зупинка незаконна. Я документи пред'являти не відмовляюся.
Те, що ви не
Обов'язково вам їх пред'явлю і посвідчення водія, і реєстраційний документ на транспортний засіб у випадку законної зупинки.
пред'явіть. Зупинка абсолютно законна.
Яка причина зупинки, інспектор?
Абсолютно законна. Абсолютно законна. За подачу звукового сигналу, ви знаєте, в місті забороняється подавати звуковий сигнал.
Звісно, знаю.
Так а чого ви подаєте?
Я подаю.
А хто його подає?
У вас якісь глюніки, інспектор.
Що-що?
Вам здалося?
Нам здалося.
Ага.
Да?
Інспектор, ви мені докази мого правопорушення збираєтесь пред'являти?
Всього найкращого. Тому що немає доказів того, що ви.
Що всього найкращого? Немає доказів, так ви мене безпідставно зупинили.
Да. Тому що я вас безпідставно зупинив. Це ваше.
Порушили пункт 21.1 статті 11 Закону України про міліцію і 27.2 інструкції.
Боже мой, це ви так думаєте. І ви це прекрасно знаєте, шановний, що я правомірно вас зупинив, то що ви стояли в зоні дії знака.
Інспектор, причина зупинки ви знаєте яка?
Ще раз вам пояснюю. Ви стояли в зоні дії знака, зупинка заборонено.
Причина зупинки. Я його там припаркував, я порушення здійснив.
Саме так.
Я здійснив порушення правил дорожнього руху.
Саме так. Але, на жаль, доказів цього немає.
Так ваші слова безпідставні, ви видумали моє порушення.
Мої безпідставні. Є напарник, він теж свідком може бути.
Я кажу, що я не порушував нічого.
Ви не кажете?
Да.
То це ви кажете, що ви не порушували.
А ну це ви кажете. У вас докази є, ви мою провину довели.
Ну і це я кажу, от немає, на жаль, на жаль, доказів немає, поэтому щасливої дороги вам.
Значить, ви безпідставну зупинку здійснили.
Вас? Ні, я не безпідставну зупинку зробив.
Да. Ви порушили закон України про міліцію і порушили інструкцію діяльності ДПС ДАІ.
Не безпідставно. Я нічого не порушив. А от ви порушили. А ось ви порушили, шановний. Зрозуміли чи ні?
Інспектор, да всрамся, а не здамся, да, називається?
Інспектор, водій. Що? Що, що?
Це про вас. Всрамся, а не здамся.
Не ругайте, шановний.
Я не ругаюся.
Ведіть себе культурно.
Інспектор, я...
А то тільки ви привикли лаятись.
Ви лаєтесь, інспектор.
Да, і не смійтесь, то емаль тріскається на морозі.
Ви не смійтесь.
Всього найкращого.
Я сподіваюся, вам скоро стане дуже сумно.